Створення плакату про охорону природи. Групова робота. Разом з учнями групи, в роботі якої ти береш участь, створіть плакат про охорону природи. Плакат – це великий малюнок, який можна побачити здалеку. Виконайте завдання так. Придумайте ідею для свого плаката, обговоріть, що, на вашу думку, потрібно охороняти – первоцвіти, маленьких тварин, молоді пагони дерев тощо. На великому аркуші прикладіть свої долоньки, обведіть їхні контури. По центру плаката створіть аплікацію з тим, що ви пропонуєте охороняти. Для аплікації використайте папір або штучні матеріали. Під час презентації повідомте, з якими фрагментами малюнків кожен із вас працював або працювала. Що потрібно, щоб робота в групі була успішною?